Вітаю вас на моєму каналі! Сьогодні ми поговоримо про дитинство великого українського поета та художника Тараса Шевченка, як пройшли його перші кроки, що сформувало його як майбутнього генія. Разом з Дмитром Красицьким ми заглибимося у світ маленького Тараса, його радощі та випробування. Тож влаштовуйтесь зручніше, буде цікаво! Хто ж такий Дмитро Красицький? Це український письменник, літературознавець, правнук Катерини Шевченко, улюбленої сестри Тараса Григоровича Шевченка, яка була другом маленького Тараса, доглядала його і виховувала. Дмитро Филимонович Красицький народився сьомого листопада тисяча дев'ятсот першого року в селі Зелена Діброва Звенигородського району Черкаської області. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році закінчив Київський інститут народної освіти, учасник війни, був деканом історичного факультету Дніпропетровського державного університету, директором музею Яворницького і Києво-Печерського історико-культурного заповідника. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого по тисяча дев'ятсот шістдесят перший роки директор Київського літературно-меморіального будинку Тараса Шевченка і заступник Київського музею Тараса Шевченка. Свої вірші почав друкувати у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, автор біографічних повістей, оповідань і нарисів про Тараса Шевченка, серед яких «Дитинство Тараса», «Юність Тараса», «Тарас художник», «Смерть і похорони Шевченка», «Великий Кобзар у пам'яті народній», «Тарасова земля», «Дітям про Шевченка», «Роздуми над словом Шевченка», «Тарасові світанки» і «Оживає добре слово». Був в Острозі на відкритті пам'ятника Тараса Шевченку у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, де виступив і подарував музеєві книгу «Вінок Тарасові Шевченку» з автографом Островському музею в день відвідин Дмитро Красицький. Помер Шевченків правнук на вісімдесят восьмому році життя восьмого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Перед тим, як перейти безпосередньо до твору, пропоную розібратися у теоретичних поняттях, що таке науково-художній твір, а що таке науково-популярна література. Отже, науково-художній твір – це різновид дитячої пізнавальної літератури. У науково-художньому творі пізнавальна інформація розкривається за допомогою сюжету, характеристики образів, подій і явищ. За жанровою та тематичною різноманітністю це оповідання, пізнавальні казки, повісті про явища природи, історичні події, видатних особистостей, відкриття в різних галузях знань.
Науково-популярна література – це вид літератури, що доступно, зрозуміло та емоційно розповідає про наукові знання широким верствам читачів, які не мають спеціальної фахової підготовки та їхня діяльність не пов'язана з певною науковою галуззю. Авторами науково-популярних видань можуть бути як учені, так і письменники, журналісти. У науково-популярній літературі автори вживають мінімум наукової термінології, дають спрощені пояснення, використовують велику кількість ілюстрацій та цікавих прикладів, уникають специфічних, точних посилань на наукові праці чи джерела, не описують методологію досліджень тощо. Важливою ознакою науково-популярної літератури є індивідуально-авторський стиль викладу наукових фактів із наведенням цікавих прикладів, докладом, докладним описом дослідів, зокрема і невдалих чи оригінальних, доповненням оповіді цікавими відступами, що або узагальнюють, або виокремлюють важливу інформацію чи додають нову. Як ви гадаєте, «Дитинство Тараса» – це науково-художній чи науково-популярний твір? «Дитинство Тараса» – це науково-художній твір. Це біографічна повість Дмитра Красицького, в якій автор розповідає про ранні роки Тараса Шевченка. Вона ґрунтується на реальних подіях, але подана в художній формі. Автор передає думки та почуття маленького Тараса, описує його оточення, використовуючи яскраві образи та діалоги. Таким чином, твір не є суто науковим чи документальним, але водночас не вигаданий повністю. Він поєднує реальні факти з життя з літературним осмисленням, що характерно для науково-художнього жанру. Пропоную вам уривки із книжки Дмитра Красицького «Дитинство Тараса», у яких у цікавій формі розповідається про перші кроки Тараса Шевченка в малярстві. Як важливо вчасно виявити в собі талант, не менш важливо, щоб поруч були люди, здатні його помітити і підказати, як той талант розвивати. Якось Тарас ніс подвір'ям воду до кухні і зачув галас пташенят у садку. Учитель, учитель! І вони кинулися назустріч літній людині. Оточений панськими дітьми, учитель сів на лавочці і почав щось розповідати. Поставивши відра на землю, Тарас підкрався до огорожі послухати, про що йтиме мова. Учитель Превлоцький розповідав дітям, що вчитиме їх малювати, і одразу розпочав урок. Він пояснював просто, ясно, а панські діти ніяк не могли второпати. І чого тут не розуміти, дивувався Тарас.
Прощаючись, учитель сказав, що приходитиме щодня в післяобідню пору і звелів паненятам приготувати папір та олівці. З того дня Тарас почав потай слухати уроки малювання. Зранку він дуже вправно працював на кухні, щоб швидше все впорати, а в обідню пору зникав, щоб що й не розшукати. Сховавшись за тином, хлопець уважно слухав, що говорив учитель. Він сумлінно виконував усі завдання, які давав учитель своїм учням. Незабаром Тарас навчився знімати натуру, затушовувати тіні. Одного разу учитель примітив, що якесь бідне хлоп'я, сидячи за тином, слухає його та щось малює. І що то воно може намалювати своїми огрубілими пальцями, подумав учитель та підійшов до огорожі. Його здивуванню не було меж. Кріпацька дитина тримала в руках чудово виконаний малюнок. Учитель глянув на руки Тараса, на чорні, загрубілі від тяжкої роботи пальці, та промовив: «Золоті в тебе пальчики, хлопче, дай малюнок. Учися, учися, з тебе буде маляр». І дав Тарасові аж п'ять аркушів паперу і олівець. Як Превлоцький знайшов Тараса. Учитель малювання Степан Превлоцький, схиливши голову, повільною ходою ішов до будинку пана Дмитренка, управителя маєтка поміщика Енгельгарда, і наспівував улюблену пісню. Відчинивши двері, він зупинився в передпокої, здивовано кліпаючи очима. Перед ним стояв Тарас. Зразу не міг збагнути, як він сюди потрапив, не помітив навіть, що на ньому чистий одяг. «Здоров, Тарасе! А я думав, де це ти подівся, що тебе не видно в саду?» Тарас замість відповіді тяжко зітхнув. «Значить, ти вже козачок? Буду прислужувати панові». З передпокою Превлоцький пішов у кабінет пана і довго про щось там розмовляв. Зайшла мова про мистецтво, видатних художників, про учнів Превлоцького. Раптом Тарас почув своє ім'я. «І що вони можуть про мене говорити?» – подумав він. Перегодя Превлоцький повертався в хорошому настрою, в супроводі самого Дмитренка. «Так, ми з вами домовилися, що я через день Тарасові роботу даватиму, аби він не нудився тут. Хай малює». Немає заперечень, Степане Степановичу, якщо тільки вас ще це не утруднить. Ви кажете, що в нього є смак, то про мене хай собі малює. Я, наприклад, у цьому смаку не маю, у мене свій інтерес. У Тараса є бажання і смак. Завтра я принесу папір, олівці Тарасові. Про олівець та папір не турбуйтесь, я сам йому дам, у мене є. Превлоцький пішов, управитель виніс жмут паперу та кілька різнокольорових олівців.
У Тараса на серці було свято. Тепер йому здавалося, що він найбагатша людина на світі. Крім того, на другий день учитель подарував йому кілька малюнків і загадав намалювати. Довго й уперто Тарас малював дуба, усе не виходило, а таки вийшло. Проаналізуємо твір. Автор Дмитро Красицький, рік написання тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий, рід літератури епос, жанр оповідання. Тема – розповідь про важкі дитячі роки майбутнього письменника. Ідея – не можна втрачати віру в себе, в своє майбутнє. Основна думка – потрібно робити те, що в тебе найкраще виходить. Головні герої – Тарас, хлопчик, який не міг вчитися, бо був кріпаком. Його дитячі роки минули в селі Кирилівка. З дитинства мріяв стати малярем. Батько Тараса був стельмахом, він помер, коли хлопчику було дванадцять років. Лише коли Тарасу Григоровичу було двадцять чотири роки, його звільнили з кріпацтва. Учитель Превлоцький подарував Тарасу п'ять аркушів та олівець. Коли вчитель його побачив вперше, у нього були чорні руки від тяжкої роботи. Катерина, сестра Тараса, нянчила Тараса. Іван, дід Тараса, його розповіді любив слухати малий Шевченко. До оповідання можна скласти такий план. Перше. Катерина малює візерунки на хаті. Друге. Учитель Превлоцький вчить малювати. Третє. Золоті пальчики Тараса. Четверте. Подарунок від вчителя. П'яте. Майбутній маляр. Шосте. Робота на кухні заважає урокам малювання. Сьоме. Тарас Козачок. Восьме. Мандрівка у Вільно. Ми прочитали із вами лише уривки з оповідання «Золоті пальчики Тараса» та «Подарунок від учителя». Пропоную вам прочитати й інші уривки з цих оповідань. Цікавий факт. Місячна ніч на кос Аралі – один із малюнків Тараса Шевченка, який після успішного завершення Аральської експедиції він подарував командиру окремого Оренбурзького корпусу Обручову. Пропоную вам пригадати, що ви знаєте про Тараса Шевченка. Дайте відповіді на декілька запитань. Коли народився Тарас Шевченко? Як по батькові Тараса Шевченка? Ким був поет за соціальним становищем? До чого закликав поет свій народ? Який талант проявився у Шевченка ще змалку? Скільки років прожив Тарас?
Сподіваюсь, ви правильно відповіли на запропоновані питання. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підписатися, щоб не пропустити нові відео. Пам'ятайте, українська – це модно і сучасно.